Всім доброго дня! Я вас рада вітати на своєму каналі. У мене буде сьогодні продовження огляду сервізу «Юність» виробництва Довбиш. В минулому відео я показувала, що вдалося придбати чайник великий до нього, які в мене були предмети від цього сервізу. Багатьом сподобався цей посуд, і ви мені набажали якнайскоріше поповнити цей комплект. І, як бачите, всі ваші побажання здійснилися і спрацював закон притяжіння. На наступний день я побачила об'яву з продажем теж частини цього сервізу. Там було чотири пари, які я і придбала. Ось вони тепер в мене є. І мені залишилося придбати всього-навсього тепер тільки одну пару. Ну, одну пару вже якось можна буде знайти десь, бо головне вже зібране, більша його частина. І він мені дуже такий симпатичний, дуже милий та затишний. Хотіла вам показати ось клеймо і на блюдечкові, і на чашечках. Гарний сервіз, лаконічний, нічого зайвого, але цей бірюзовий тон дуже гарно виглядає. І сам комплект такий милий, затишний і досить стильний. Бірюзовий тон не часто використовували виробники посуду, і він не так часто й зустрічається. Взагалі цей сервіз, я так зрозуміла, він не такий був поширений, бо я його бачила тільки у однієї пані, яка нам показує смачні страви, і якраз і в неї така є чайна пара. Тож він мені у неї сподобався, бачите, я з неї взяла приклад і купила, зібрала цей сервіз майже повністю. В наступному відео хотіла вам показати ще свої покупочки, частинка вже є, але частинка ще в дорозі, тож ще почекаємо. А ще хотіла, можливо, в майбутньому трішки показати такі робити відео, відео, які сервізи ж я зібрала по частинам, бо вже їх досить багато в мене. Є й полтавські, є і мак, і мозаїка, або росток його ще називають, різні, тож можна буде так і робити невеликі огляди. І вам бажаю всього найкращого, до нових зустрічей, скоро побачимось. До побачення!